Бажаєте компактний, але потужний робочий комп'ютер або ігровий П К розміром з ігрову консоль? Ми підібрали для вас цікавий варіант на актуальних комплектуючих. Процесор A M D Ryzen сім сім тисяч сімсот, материнська плата Gigabyte B вісімсот п'ятдесят i Aorus Pro, відеокарта Asus GeForce R T X п'ятдесят сімдесят Prime, накопичувач S S D Kingston N V три один терабайт M два двадцять два вісімдесят, оперативна пам'ять D D R п'ять два по тридцять два гігабайта шість тисяч Patriot, блок живлення Asus R O G Loki S F X L вісімсот п'ятдесят ват Platinum, корпус Fractal Design Ridge mITХ PCIe, кулер Noctua N H L дванадцять S. Орієнтовна ціна подібного комп'ютера складатиме від вісімдесяти п'яти до ста тисяч гривень та залежить від вибору процесора, накопичувачів та відеокарти. Бажаєте зібрати такий комп'ютер? Звертайтесь до LotusBuildsStudio.